Привіт! Сьогодні в нас заняття, ми будемо збирати наш таз лежачи. Я вже казала, мабуть, тазостегнові суглоби, вся тазова діафрагма зазнала найбільших змін, <laughs> скажімо так, лагідно. Тому ми будемо багато уваги приділяти його відновленню. І саме через роботу з м'язами тазового дна, які будуть підтягувати, збирати всі наші перерозтягнуті зв'язки, суглоби, все, що трохи змінило свою позицію, так, навіть не трохи, тому нам сьогодні знадобиться подушка. Ми будемо працювати лагідно, лежачи на боці та на спині. Чим більше вона буде, тим краще. Якщо у вас така є невеличка, ми можемо її затиснути вдвоє. Тож почнемо. Лягаємо на бік. Пам'ятаємо, що ми опускаємось через сторону і затискаємо подушку між двома колінами. Лягаємо на руку, знаходимо дуже таку стабільну позицію, можемо трохи допомогти собі рукою. І коли ми вже вляглися, уявили, що повз нашої спини ніби ми притиснулись до стіни. Так, ми наші п'яти, поперек та плечі вибудовуємо на одній лінії, ніби ми лежимо вздовж стіни. Зараз ми робимо глибокий вдих. На вдих ми ніби підтягуємо до себе, так, ми провалюємо верхній тазостегновий суглоб вниз. Так, так, такий рух невеличкий. І на видих ми витягуємось і даємо тиск колінами в подушку. Знову вдих і видих. Пам'ятаємо, що на кожен видих ми стараємося відчути і задіяти наші м'язи тазового дна і трохи підтягнути живот. Так? Вдих і видих. Даємо тиск в подушку. Знову. Працюємо лагідно, але стараємося відчувати роботу наших м'язів. Я знаю, що зараз здається, що там нічого не працює, <laughs> там нікого немає, але ми продовжуємо працювати та скорочувати. Вдих. Добре. Якщо тут вас не бентежить е, біль у лобковому симфізі, ми можемо перекласти подушку на лінію е, наших Стоп, так. І розподіляємо нашу вагу тепер з прямими ногами. Я трохи переповзу. <laughs> І стараємось ніби наступити на підлогу. Тобто ми витягуємо дві ноги, даємо такий е, трохи, е, як це, скорочуємо так м'язи і скорочуємо на себе е, пальці. Робимо вдих, підтягуємо також, так само, як ми працювали, стегно. І на видих натискаємо п'ятою підлогу уявну і даємо тиск на подушку. Знову вдих і видих. Натиснула. Ваша рука може весь цей час вас підтримувати так для стабільності. Це я вам показую просто для наглядності, щоб вам легше було зрозуміти, що ми робимо. Вдих до себе, ніж трохи провалилися, і видих. Знову. Видих. Ще раз. Ще два. І останній. Добре. Зігнули спокійно через руку. Піднімаємось і змінюємо сторону, повторюємо все на іншу. Починаємо так само з колін. Опускаємось лагідно через бік. Руку поклали під голову. І на вдих підтягнули, провалили стегно вниз. І на видих натиснули, зібрали м'язи. Знову вдих. Натиснули, зібрали м'язи, видих. Працюємо дуже повільно, спокійно. Якщо вам потрібно більше часу, щоб відчути роботу, це нормально. Працюйте поки що в вашому темпі. Пам'ятайте, що ми нікуди не поспішаємо. Зараз ми працюємо тільки над тим, щоб вам було легше відновити ваше самопочуття, так, відчути ваше тіло, яке, я впевнена, зараз ви відчуваєте все по-новому. Навіть якщо ви народили е, не перший <laughs> раз, так, вам все це знайомо, але кожен раз ми повинні приділяти якомога найбільше уваги та любові, і наше тіло віддячить нам. Вдих і добре. Переклали подушку, витягнули ноги, наступили на уявну підлогу і робимо вдих Видих. Даємо тиск ногою, верхнім стегном в підлогу та в подушку одночасно. Вдих, розслабили і видих. Зібралися. Знову розслабили, стегно трохи завалили і зібралися. Ще. Добре. Руку можете використовувати. І останній. Добре. Зараз ми спокійно ножки зігнули. Перевертаємось на спину. Подушку ми затискаємо між колін і згадуємо нашу вправу, тазові, тазовий годинник. П'яте розподіляємо десь на рівні наших тазостегнових суглобів, можемо трошки ширше, як ви відчуваєте зараз симфіз, тобто якщо вам десь дискомфортно, підбираєте під себе. Тут ми взагалі-то <laughs> трохи обмежені, так, в діапазоні, тому що ми будемо натискати колінами на подушку. Тож, ми починаємо з невеличкого про- прогину, вигину, так, в попереку вдих і на видих збираємо. Ми ніби виштовхнулися, але е, все залишилось на підлозі. Так? Уявна вправа. Вдих і на видих зібрали, трохи підкрутили куприк під себе, знову натиснули в підлогу, вигин і зібралися. Продовжуємо. Кожен раз ми направляємо нашу увагу на роботу м'язів тазового дна. Це зараз запорука вашого відновлення, тому що тазова діафрагма, вона пов'язана з усіма, з усіма органами нашого тіла, нашим е, тазом, так, нашим попереком, нашими стегнами. Тож ми не живемо у розових, як це, окулярах, так? <laughs> І не думаємо, що тільки та, е, вправами Кегеля ми можемо на щось вплинути. Тому що це дуже поверхнева вправа, яка не задіє всіх цих зв'язків в нашому тілі. Добре, зараз ми продовжуємо робити вдих. І на видих ми трохи підіймаємо, трохи, поки ми відчули скорочення м'язів. Ми не працюємо зараз з сідницями, ми активуємо м'язи тазового дна і відчуваємо, як скоротився наш живіт. Цього достатньо, тобто ми працюємо в невеличкій амплітуді. Вниз вдих і вгору Даємо тиск одночасно в подушку. Знову вдих. Продовжуємо. Кожен раз намагаємось видихати через рот. Останній. І затримались на невеличкій висоті. І працюємо тут, е, ніби даємо укольчик, так? Ось так. По черзі. Вгору, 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 вгору. Пам'ятаємо, що тут невелика амплітуда. Увага на ваші відчуття в попереку та в м'язах. Опустилися. Зараз ми трохи подалі ставимо від себе стопи. Також виштовхнулися. І тут ми скорочуємо, ніби ми робимо скорочення тільки колінами. Кожен раз ми видихаємо. Зібрали. Видих. Вдих. Вдих. Знову. Я загубила подушку. Ще раз. І три. Два. Добре, опустилися. Через бік ми піднялися. І на сьогодні це все.